Учитель інформатики однієї з шкіл сусідньої громади Микола Заболотний виготовляє безпілотники для Сил оборони України. Ці пташки отримують ім'я загиблих героїв як особливий спосіб вшанувати тих, хто віддав своє життя за батьківщину. Крила Янгола – пам'ять героїв – так назвали громадську організацію, яка цим займається, засновником якої і є сам Микола Григорович Заболотний.
Громадська організація «Крила Янгола. Пам'ять героїв» призвана для того, щоб допомагати воїнам Збройних сил України. Зараз кожен громадянин цим займається, кожен громадянин України цим займається. Але ми, крім звичайних волонтерських справ, всі, хто входить в громадську організацію «Крила Янгола. Пам'ять героїв», ми ще випускаємо іменні дрони. Загинув мій учень, ось його фотографія. Зараз, зараз, зараз. Москальчук Володимир. Бачите?
Угу.
Загинув мій учень, і е, я захотів в честь нього зробити е, перший дрон. Я зробив. Цей дрон пройшов тестування в військовій частині, і ми відправили його на фронт. А далі вже пішло чередом.
Аби залучити кошти на свої доброчинні справи, Крила Янгола організовує благодійні збори, бере участь у різних акціях та фестивалях. Їхня ініціатива пошани знаходить відгук в серцях інших. От як волонтерка з Озаринець Людмила Мельниченко на прикладі Вендичанської громади ініціювала збір коштів на виготовлення персональних дронів на честь загиблих героїв озаранчан. Кожен безпілотник отримує своє персональне ім'я на честь воїна, який віддав життя за Україну. Перед тим, як відправити на передову, дрони тестують, надають індивідуальний номер та чіпляють наліпку з прізвищем захисника. Так пам'ять про героїв не зникає, а продовжує боронити країну вже з неба.
Географія дуже широка. Я стараюся таким чином, щоб громади закривати, в такому плані закривати по прізвищах загиблих героїв. Тобто Вендичанська громада закрита, залишилося два дрони в честь двох загиблих. Ну, був один дрон, тепер два дрони в честь загиблих із села Конева. В принципі, співпрацюю з школами. Наприклад, Вінницька школа номер один, я відвіз їм п'ятнадцять дронів на випуск, бо в них п'ятнадцять учнів загинуло із цієї школи. Возив у Хмільник тридцять дронів також, того, що В селі Війтівці загинуло тридцять чоловік, і ми тридцять дронів туди відвозили.
На сьогодні Микола Григорович виготовив двісті п'ятдесят одиниць семи та десятидюймових дронів. Іменні еф пі вішки передають родичам полеглих героїв або ж побратимам чи землякам, котрі воюють, для виконання їхньої головної місії.
З Мурованих Куриловець загиблий захисник, в нього одинадцять присвоєних таких номерів. Коли я запитала Микола Григоровича, хто скільки задонатив, то на десять дронів скинула сама дружина. А вже одинадцятий дрон нещодавно дітки зібрали, відмовилися на перше вересня від квітів вчителям, а задонатили ці гроші на дрон і замовили цьому захиснику одинадцятий дрон.
Кажуть, що найцінніше – це відчуття, коли рідні загиблих бачать ім'я свого героя на дроні, який вирушає на передову. У цих хвилинах біль втрати поєднується з гордістю. Син чи чоловік продовжує боротися за незалежність України. Це не просто дрони, а крила янголів, які охороняють українських воїнів та нищать ворога. Збори на дрони не припиняються. Свою акцію громадська організація «Крила Янгола» назвали «Долучися до перемоги». Тож кожен, хто воліє додати свою частку участі для спільної перемоги, може зробити особистий посильний внесок.
Я б хотіла звернутися, люди, до вас, щоб ви підтримували такі збори, тому що це дуже важливо. Потрібно донатити в їхню честь і допомагати нашим хлопцям на передовій.
Микола Заболотний мріє поділитися своїми вміннями з виготовлення дронів з іншими, зокрема з ветеранами війни. Таким чином можна буде більше виготовляти таких потрібних війську бойових пташок та наближувати нашу перемогу.